Привіт! З вами Наталія Венгрин і я кличу п'ятикласників до екрану. Беріть зошит, ручку і давайте разом. Отже, розв'яжіть рівняння, відповідь округліть до десятих. Маємо рівняння три цілих п'ять десятих ікс додати чотири цілих вісімнадцять сотих дорівнює вісім цілих одна десята. Нам спочатку треба вияснити, де знаходиться х. Бачимо, що х у нас знаходиться у першому доданку. І згадуємо правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, запишемо три цілих п'ять десятих ікс дорівнює, треба від суми вісім цілих одна десята відняти відомий доданок чотири цілих вісімнадцять сотих. Чи зручно тут віднімати усно? Не дуже, але можна спробувати. Для цього нам обов'язково треба зрівняти кількість знаків після коми. Бачимо, тут у нас є два знаки, значить в зменшуваному треба приписати нулик, ми знаємо, при цьому дріб не зміниться, щоб теж було два знаки після коми. І тоді можна приступити до віднімання. Якщо так важко усно робити, не проблема, якщо ви запишете це віднімання у стовпчик. При цьому пам'ятаємо, що при відніманні і додаванні обов'язково важливо, щоб кома була під комою, і цілі під цілими, десяті під десятими і так далі. Поїхали. Від одинички зичимо е, е, десяток, віднімаємо вісім, виходить два, вже тут нуль. З вісімки забираємо одну цілу, буде десять мінус один – дев'ять, сім відняти чотири – три. Отже, отримали, що три цілих п'ять десятих ікс дорівнює три цілих дев'яносто дві сотих. А тепер продовжимо далі рівняння розв'язувати. Дивимось, де знаходиться х. Так ось він. А який знак між числом і буквою, якщо його нема? Правильно, це множення. Значить, х – це у нас множник. А хто пам'ятає, як знайти невідомий множник? Правильно, щоб знайти невідомий множник, треба добуток, тобто три цілих дев'яносто дві сотих, поділити на відомий множник. А тепер треба пригадати правило ділення на десятковий дріб. Пригадуємо, щоб поділити на десятковий дріб, треба з дільника зробити натуральне число, тобто кому перенести праворуч на один знак. Але щоб частка не змінилася, в діленому робимо те саме. Отже, записуємо х дорівнює тридцять дев'ять цілих дві десятих ділимо на тридцять п'ять. І тепер можна виконати ділення у стовпчик, тобто письмово. тридцять дев'ять цілих дві десятих ділимо на тридцять п'ять. Беремо спочатку цілі. тридцять дев'ять цілих на тридцять п'ять, та це легко по одному. тридцять п'ять, остача чотири. Далі бачимо, що цілі закінчилися, двійка вже в десятих, тому ставимо в частці кому і зносимо двічку. Але так чи інакше бачимо сорок два на тридцять п'ять, тільки по одному беремо. Отже, віднімаємо тридцять п'ять, І бачимо остача, яка сім, все вірно. А тепер, що далі зносити? Згадуємо, що в кінці після коми в десятковому дробі дуже багато нулів. Отже, ми зносимо просто нулик. І сімдесят ділимо на тридцять п'ять, отримуємо два. Тобто, фактично у нас вийшло х дорівнює, а, закінчимо ділення, перепрошую, у нас вийшло одна ціла дванадцять сотих. А тепер ще дивіться, відповідь округли до десятих. Тобто, згадуємо правило округлення до десятих. Нам треба десяті, це одиничка в розряді десятих. Далі дивимося на наступну цифру два, а якщо цифра нуль, один, два, три, чотири, то ми попередньо не змінюємо, а двічку відкидаємо, тобто це буде одна ціла одна десята. Все, ми маємо наближене значення, те, що і в нас питали. Все легко і просто.